До нас на чай заходив тигр. Жила була дівчинка, яку звали Софі. Вона з матусею саме пили на кухні чай, аж раптом дзвінок у двері. Матуся здивувалася. Цікаво, хто б то міг бути? Це не молочник, тому що він вже приходив уранці. Це не хлопчина з продуктової крамнички, тому що він приїздить до нас іншого дня. І це не татко, тому що в нього є ключі. Мабуть, треба відчинити двері й поглянути. Софі відчинила двері, а там великий, пухнастий і смугастий тигр. Тигр сказав: "Перепрошую, я дуже голодний. Як гадаєте, можна мені завітати до вас на чай?" Мама Софі відповіла: "Звісно, заходьте, будь ласка." Тож тигр зайшов у кухню і сів за стіл. Матуся запропонувала тигрові канапку. "Пригощайтеся, будь ласка." Але він узяв не одну канапку, а цілу тарілку і проковтнув усі канапки одним великим ковтком. Га? Та Софі здалося, що він і досі голодний, тому вона запропонувала тигрові кексики. А тигр знов за своє. Він з'їв усі кексики, що були на тарілці, і все бісквітне печиво, і цілісінький торт. І от уже на столі не залишилося нічого їстівного. Тоді мама Софі запитала: "Може, вип'єте чогось?" І тигр випив усе молоко із глечика і весь чай із чайника. А потім роззирнувся по кухні, щоб то це таке з'їсти. І тигр з'їв усе, що варилося в кастрюлях, майже готову вечерю. Виїв усі харчі з холодильника, спорожнив усі пакетики і консерви у шафці, випив усе молоко, весь апельсиновий сік, усе татусеве пиво і навіть усю воду в крані. А ще виявилося, що Софі не може покупатися, бо тигр випив усю воду в крані. Саме тоді нагодився тато. Софі та її матуся розповіли йому, що сталося. Приходив тигр, з'їв усе, що можна було з'їсти, і випив усе, що можна було випити. Але тато сказав: "У мене ідея. Я знаю, що ми зробимо. Вдягнемо пальта і підемо в кафе." Тато, матуся і Софі вдягнулись і вийшли у темряву. Коли вони прямували до кафе, на вулиці засвітилися всі ліхтарі, а всі машини увімкнули фари.
У кафе родина присмачно повечеряла смаженою картоплею з сосисками, а на десерт взяла морозиво. Вранці Софі з матусею пішли до крамнички і придбали багато-прибагато продуктів. А також купили величезну бляшанку тигрячого корму на випадок, якщо тигр знов зазирне до них на чай. Але тигр більше не з'являвся.